Хочу, щоб ви побачили відношення командирів до тих бійців, які ще залишились, які кров проливали, а залишилися живими. Подивіться, я прокоментую.
А чого ви тут сидите?
Оббігав вже майже три воєнкомата, толку ніякого. Ні списують, ні хотять ні переводити. До командира підходив, йому байдуже. З 1000 чоловік залишилось нас двоє. Каже: вибирай, або йдеш в піхоту, або йдеш в СЗЧ. Я тобі рапорт на переведення не підписую. Кажу: почекай. У мене був перелом, осколок, поранення. От, зробили дві операції. От, а йому каже: мені байдуже на твої поранення, на твої заслуги, на твої ордена і медалі. Мені байдуже на це все. Мені потрібно, щоб у нас була піхота. Що його робить, не знаю. Дві операції переніс. В воєнкомат звертався, вони кажуть, без направлення від командира ми не можемо тобі дати нічого. Вони кажуть, місце вже є, але переплюнути твого командира ми не можемо.
Побачили, так? От <laughs> ситуація така. І сміх, і гріх. Тому що сміх вже історичний, розумієте, це істерика. От, невже неможливо це вирішувати? Невже неможливо впливати сьогодні на оце командування, яке в основному, на жаль, таке. Звісно, що є адекватні командири, є там все, слава Богу, ще. Але, ну, це жахіття, друзі. Про що ми говоримо? Як воно має це все бути? Як воно має це все виглядати? Як батькам, як близьким. Ну, доки це все буде? Коли почнуть саджати, коли вони почнуть відповідати? У мене звернення до тих, хто вирішує ці питання. Ну як? От ви ж бачите теж в інтернеті, як і я. Керівництво, те ж саме ДБР, ті ж самі служби, які, ну, я не буду називати їх багато зараз, і ВСП, і контррозвідка, і маса-маса, які б мали контролювати цей процес. Ви ж розумієте, так, якщо вам нема коли цим займатися, ну це ж знищує армію нашу. Оця поведінка знищує мотивацію людей, не тільки військових, а просто людей, яких там хочуть забрати ще в армію. Ту ж саму молодь. Ну як молодий буде підписувати контракт, дивлячись на те, що ну от все, бачите, все, до побачення. Далі нема про що говорити, друзі.